Казочка для дорослої тітки. Автобус був напівпорожнім. Тільки парочка підлітків, бабулька з мішком і дуже неприємного вигляду чоловік. Ніна навіть поспівчувала йому. Погана фігура, вузькі плечі і велика широка спина, лисинка і чорні кучерики на голові. Відразливим було й обличчя з великими буграми та червонуватими прожилками між ними. Завершувала неприємне враження ще й велика чорна пляма на щоці. Бідолаха. Тяжко жити з такою зовнішністю. Добре, якщо в нього є близькі люди. На останній зупинці всі вийшли. Потворний чоловічок шумно йшов перед Ніною. Але обганяти його не хотілося. Судячи з усього, чоловік прямував туди ж, куди й вона, у закритий пансіонат. Ніна йшла провідати сестру, і поки була можливість, подумки вибудовувала завтрашній шалений день так, щоб усе встигнути. Несподівано в чоловіка трапилася халепа, пакет з фруктами та соками порвався, і вся смакота розсипалася стежкою. Яблука покотилися в траву, груші шльопнулися в пил. «Давайте допоможу!» Ніна наздогнала чоловічка і стала збирати те, що не постраждало. А потім ще й своїми продуктами поділилася, дала кілька великих груш. Чоловічок тепло подякував, уважним поглядом ніби прошив Ніну. Біля воріт пансіонату Ніна забарилася і загубила його з поля зору. Не все так просто, цей потворний попутник насправді був феєм. Так-так, справжнім маленьким чарівником, але таким, що провинився, і як покарання мав прожити серед людей у непривабливому вигляді доти, доки хтось не поставиться до нього з добром, не впускаючи в себе навіть думки про нього поганої. І ось тепер, після доброго ставлення Ніни, закляття було знято. Фею захотілося віддячити жінці за тепло серця, і він вирішив – нехай тричі здійсниться те, про що вона мріє. Наступного ранку жінка поспішала на роботу, але долали сумні думки. Донька Наталя за рік отримає диплом лікаря, але не було в красуні й розумниці хлопця. Сидить вдома вечорами з книжкою, в'яже шарфики, як старенька, або квіти вирощує на балконі. Порив вітру зірвав із шиї Ніни косинку і кинув під ноги хлопцеві. Той галантно повернув жінці косиночку, побажав доброї дороги і усміхнувся. Ух, який красень! От би такий пропозицію моїй доньці зробив, помріяла мама Наталки. Десь зовсім близько пролунав дивний звук, ніби скляне щось розбили.
Увечері вдома Ніну зустріли двоє – Наталка і Ігор. Так звали молодого чоловіка, якого вона зустріла вранці. «Мамо, я познайомилася з таким приголомшливим хлопцем», – прошепотіла донька в передпокої. Здивуванню жінки не було меж. Чай, розмови про важливе і приємне. Ігорові залишалося всього кілька місяців навчання, і він, як молодий дипломований фахівець, поїде на роботу в інше місто. Ніна була так рада перетворенню доньки, що дала згоду на швидке оформлення стосунків, якщо у них все так серйозно. Кілька днів минуло в піднесеному настрої. Літали, немов на крилах, і мати, і дочка. Дочка від закоханості, а мама Ніна від щасливого вигляду улюбленої доньки. Як і багато жінок, Ніна щиро вважала, що найголовніше у будь-якої мами – щастя і здоров'я дітей. І заради цієї мети можна зрушити з місця гори, перекроїти світ, себе та інших. Кожен день приносив приємні звістки. Ніна навіть квапила дітей оформити стосунки, вмовляла доньку їхати за милим, а в навчанні взяти академічну відпустку. Страшно ж такого хлопця одного відпускати далеко. За кілька тижнів Ніна вранці заварила собі чай перед роботою і помріяла. Ох, якби хотілося переступити через п'ять років уперед і зазирнути в майбутнє. Як там у дітей все склалося, глянути б. Знову пролунав той самий дзвінкий тріск. Несподівано жінка виявила себе по пояс у сніговому заметі, поруч із будиночком, зробленим з залізничного вагона. Навіть крізь снігове завивання вітру чувся верескливий голос жінки, яка була доведена до відчаю, як на Наташин цей голос схожий. Зазирнувши у віконце, жінка жахнулася. Її мила дівчинка перетворилася на розпатлану виснажену жінку, яка на руках тримала однорічне хлоп'я, а ще один малюк, старший, повзав по підлозі за кішкою. Як же ти так можеш? Ти ж обіцяв, що станеш для сім'ї нашою опорою і підтримкою, а сам пустився берега, сльози і пияцтво від перших же труднощів. Усім складно, але не можна так опускатися. Я через тебе залишилася без спеціальності. Від почутого й побаченого Ніна обмерла. Надто страшним був вигляд п'яного колишнього красеня, надто відчайдушним крик душі доньки, надто безвідрадним дитинство онуків. «Мамо, ти що, вночі не спала? Телефон дзвонить!» Донька невдоволено розштовхала жінку, яка заснула.
Увечері Ніна твердо заявила закоханим, які трималися за руки. Нехай ваші почуття пройдуть випробування розлукою. Спочатку Наталя отримає диплом лікаря, а потім уже буде весілля і переїзд до чоловіка. Радісний клопіт у домі змінився сумом перед швидким розставанням. Студентка Наталя не стала сперечатися з мамою, розсудивши, що рішення правильне. Шкода, що я зовсім одна. Донька так чи інакше полетить із дому в нову сім'ю. Як би я хотіла, щоб Сергій, чоловік мій, знову постукав у мої двері. Вже десять років, як я прогнала його після зради, але, як і раніше, сумую за ним, тому що люблю. Дзинь! Дзвінок у двері через годину знову перевернув спокій у цій родині, заповнивши її радістю зустрічі. Ох, яка морока! Рідко їм у голову гарні мрії приходять. Тільки з третьої спроби вийшли правильні думки і правильні бажання, подумав Фей.